Добрий день, це канал Я і мої кози, і ми з вами на кухні. Це у мене сироватка свіжа. Ось така, що вчора я тільки сир відігріла з кисломолочного молока. Молоко сепаріроване було. Я відігріла сир, сир зіляла в каструлю для зберігання на зиму. Відео не знаю, котре, чи те, чи те хуче буде, но буде, як я сир заливаю сироваткою, як я його тримаю, що я з ним роблю, щоб він зберігався гарно. Ось такі то справи. Так, це в мене сироватка. Що я буду з нею робити? Попробую. Не пробувала, не знаю. Хто хочете, пробуйте зі мною. А ні, то я попробую і тоді розкажу, на другий рік будете знати, як і що. Казали мені дівчата, закривають сироватку на зиму. В слоїках під закаточну кришку і каже, прекрасно, щоб там от зимою мати собі які оладки, чи хліб пекти, чи які булочки місити, беруть сироватку, закривають на зиму. І стоїть прекрасно, вона не перекисає. Ну, має бути свіжа сироватка. Ось, ну і я вирішила попробувати. А як же ж? Без того, щоб я не попробувала, хоча в мене сироватка є в каструлі коло сира. Ось, а якщо треба, я беру сметану, розводжу трошки водою і маю вже на чому замісити, як молока нема. І маю на чому замісити вже той, там булочки, щоб то не було. І воно виходить смачно. Але, як кажуть дівчата, що закривають і добре, мене там того року питали, чи ти закриваєш. Кажу, не закриваю, не пробувала. Цього року мені дівчата кажуть, береться свіжа сироватка, ну, от, з відігрітого молока. Зливається, переціджується від сиру, перецідила через друшляк, щоб сира не було. І каже, от, зливається в каструлю, заводиться до кипіння, щоб вона закипіла. І такою кип'яченою зливається в банки і закатується кришкою закаточною. Ось, і ключом, ну от, закривається так, як любі компоти на зиму. І тоді зимою, як треба, відкриваєш, каже, береш, і сироватка тоді така, як свіжа, ніц їй не вредить. Кажу, ну, а вона не здувається? Ні, не здувається. Ну, не знаю, не пробувала, брехати не буду, але попробувати хочу. Ніц я за це грошей не плачу, ну, хіба що кришка стоїть І те, що місце в льохові нема де поставити, ну, то таке діло. Ось, але попробувати попробую. Не знаю, тут в мене десь 4 літри є сироватки. Я попробую закрити один 1,5-літрових і зо 2-літрових слоїки. Подивлюся, зараз побачимо, скільки я там наберу в слоїки. Ось, і закриємо. Так що, хто зі мною пробувати, поїхали, будемо провірати, чи так воно, чи не так. Відправляю на плитку і тоді хай закипить. Я за той час наготую ключа, кришки, слоїки принесу і будемо тоді закручувати. Ну, а як буду закатувати, то покажу. Закручувати в кришку, кришкою в банки наливати. Кип'ячоним наливається каже, в банки. Так, наляла банку, закатала, тоді другу наливаєш. Щоб каже, зразу кип'ячоним наливати і закривати. Ну, не знаю, подивимося. Так само питали мене ще, чи я молоко закриваю на зиму, чи можна закрити. Дівчата, повірте, не знаю, чи можна. Якщо ви хтось закривали і знаєте, що можна, і знаєте, що так можна зробити, дайте рецепт. Я попробую той закрити молоко на зиму, якщо то можна. Кажуть, кип'ячоне молоко, якось там казали люди, що можна закрити. Не чула, не знаю, не буду брехати. Ну, то таке діло. Подивіться, якщо хтось знає, попробувати, розкажіть. Я з радістю попробую також. Молоко ще є покамість, кози раз дою, але вони ще дають досить молока. Ну, а одна ще два рази доїться. Ну, можна попробувати, але не знаю, чи так, чи ні. Зараз будуть питати, та як кожний раз, от так як сметану закривала, а для чого? Там от сир, сметану закриваю, а для чого ти масло топила, бо я показувала масло, а на що його топити, положив в морозилку. Добре, як є в морозилці місце, а як нема? Не виходить так. Так що ось таке то діло. Я вирішила попробувати закрити сироватку. З вами поділюся, розкажу, який результат, чи буде вона стояти, чи ні, чи добре, чи ні, подивимося. Ну, раз люди закривають, напевно, добре. Ось, а от за молоко не знаю. Хто знає, розкажіть, якщо ви закривали, чи можна так, чи ні. Чи є така можливість, чи ні. Ну, як на мене, я думаю, що, напевно, воно все одно скисне закрите. Ось, навіть от те молоко, що в магазинах продають, таке, що таке молоко, то воно ж все одно в пакетах от пише пастеризоване, і воно все одно скисає. Ну, не знаю.
Ану, пишіть, розказуйте, як ви думаєте. І якщо хто знає рецепт, скажіть, попробуємо. Будемо знати, чи так, чи ні. Чи взяти просто-напросто попробувати дві півлітрових баночки закип'ятити і свіже видоєне закип'ятити і поставити, закрити в банку і подивитися, чи буде, чи ні. Можна попробувати теж так. Ану, свої думки вслух на коментарі положіть, і ми разом поговоримо з вами. А ні, поговоримо на стрімі в неділю. Якщо вас таке влаштовує, пишіть, що хочете в неділю побалакати, побалакаємо в неділю на стрімі про таке, про молоко, про сироватку, про сир. Ось, і будемо тоді балакати, будемо тоді щось пробувати. Всі разом, одна голова добра, як багато лучше. Так що, ось такі діла. Ладненько, ставлю я паузу, хай сироватка закипає, а я йду по ключа, по кришки і будемо закручувати, пробувати. Так, сироватка моя закипіла. І я її наляла в банку і закриваю. Ось. Дивлюся, щоб там та не збігла. Гоу-гоу-гоу-гоу-гоу-гоу. Спинись. Спинись, май розум, не біжи. Ось так. Спинися, схаменися, сироватка. Куда так бігом? Наливаю я кружкою зразу слоїк. Оце закрию 1,5-літровий і 2-літрових слоїки. О. Подивимося, що з того вийде. Якщо чесно, дивлюся, тут сир робиться. <laughs> У мене зі сироватки. Як це він той? О Боже, я ж підскочила. Парі набралося, кришка піднялася. Ну, вона зараз опуститься. Рікота, рікота робиться. <laughs> Не знаю, що з того вийде, дівчата, но хто не пробує, той не знає, що з того буде. Ось таке то діло. Аж цікаво, дивіться, як осідає, зараз я вам покажу. Може, то треба було ще рікоту зробити, а тоді ту сироватку закривати. Ну, не знаю. <laughs> Досить цікаво.
Досить цікаво. Ну, зірве, зірве. Хто буде пробував, скажете мені, як у вас вийшло, якщо буде хтось пробував. Ну, я ризикну, попробую. Ось. Усьо. Закрила. У мене ще десь пів літри осталося, не війшло все. Тепер дивіться, не знаю, як вам показати. Бачите, видно? Ось так. Робиться рікота <laughs> в ній. То капець. О, і тут так само робиться, бачите? Ось так. Бачите, видно. Сир робиться. <laughs> Ну, не знаю, що з того буде. І тут видно сир, і тут видно сир. Ну, буде сир рікота в сироватці. <laughs> Ще так ніколи не робила, дівчата. Повірте, не знаю, що з того вийде. Ну, побачимо. З день-два воно постоїть, я ще сюди дозніму відео вам. Перед закину, як я сир в сироватку ложу. Відео буде на каналі, дивіться. Як я сметану закручую, відео є на каналі. Дивіться, як я сметану на зиму закриваю. Це вже не раз, я не один рік закриваю, вже купу літ закриваю так. Ось. Питають, для чого? Господи Боже! Для того, щоб зимою мати собі своє. Не йти купляти, а мати своє. Ну, аж інтересно, така рікота вийшла гарна. <laughs> То капець, дівчата, чесно. <laughs> Ну, не знаю, побачимо. Щоб мати зимою все своє. Більш-менш те, що ми можемо мати своє, стараємося мати своє. Ось такі то справи. Ну, за день-два я ще дозніму, вам покажу, подивимося, що там. Чи та рікота осяде на дно, чи як, чи буде з тої сироватки толк. У мене ж молоко сепаріроване, по суті, не мало бути рікоти. Ну, не знаю. Ось так, бачите. Не знаю, видно вам? Бачите, скільки сира пливає всередині? Ось так. Ну нічого, ладненько. Поки ми всім пауза, а за день-два я ще дозніму, подивимося, що там вийде. Головне, щоб я не забула дозняти. <laughs> Так, ось моя сироватка така. Сир в ній. Бачите. Ось так вона стоїть. О, Ну, не знаю, подивимося. Тоді, як будемо користуватися, тоді покажу, яка вона вийшла. Ось така стоїть. Не знаю, поки все нормально. Не здута нічого. Ось так. Гарного всім дня. Пробуйте, закривайте. Ну і скажете, як у вас вийшло. Всім всього найкращого, миру, спокою, затишку. Скорішої нам перемоги.